Ще 3 роки тому квітуче село Зоря, що на Миколаївщині, могло стати взірцем благоустрою. Тепер в ньому немає жодної адмінбудівлі. Росіяни розбили садок, клуб, медичний пункт, а найближчий продуктовий магазин аж за 5 кілометрів. Проте майже половина селян повернулась у розбиті хати і не хоче більше покидати рідні домівки. З ними спілкувалась наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
Оце погріб, де ми ховалися.
Оце льох, де ми ховались, але добре, що вчасно поїхали, бо там теж приліт був. Туди пішли, там видно, там і дітки були, було п'ятеро онуків, і ми самі там всі сиділи.
Пані Любов показує свій зруйнований обстрілами будинок. Жінка каже, комісії, які його обстежували, зробили висновок – відновленню не підлягає. Нині винаймає житло у сусідів, які поїхали за кордон. Але і їхню хату довелось відбудовувати.
Зараз я живу на сусідній вулиці.
Наразі я живу на сусідній вулиці, там, де син мій знімав будиночок, і зараз я там живу. Верандочка там маленька, я її облаштувала. Все, що мені потрібно, там є, слава Богу. Там і живу.
Мені потрібно, там є, слава Богу.
Росіяни стояли в Зорі лише добу. Далі їх вибили Сили оборони України. Однак відійшли окупанти недалеко за канал, звідки й почали знищувати село обстрілами.
Нам сказали, що потрібно уїжджати.
Нам сказали, що треба їхати звідси, бо тут нікого не залишиться. Діток повивозили всіх і сім'ї почали вивозити. Повезли до Польщі. Багато я там не витримала, а діти там влаштувались. Ну а я назад повернулась.
Устроились, ну а я назад вернулась.
Володимир – один із тих, хто повернувся в село наступного дня після звільнення правобережної Херсонщини. Чоловік каже, до повномасштабної війни мав великий будинок, від якого залишились напівзруйновані стіни. Така ж ситуація була майже в усіх односельців.
Після обстрілів таких будинків, які більш-менш можна було проживати, залишилось близько п'яти. Всі інші будинки були різні ступінь пошкодження. Близько 20 будинків було повністю знищено, інші будинки підлягали ремонту, туди люди повернулися.
Це архівне відео чоловіка. На цих кадрах по руїнах ходить його дружина Наталя. Жінка не може втримати сліз. Наталя зізнається, не вірила, що їхній дім можна відремонтувати, але Володимир взявся за роботу разом із сином, попри те, що певний час довелось жити на подвір'ї.
Дали нам таку палатку. Чоловік тут проживав з сином декілька місяців, потім нам дали такий модульний будиночок. Там вже, звісно, були умови покраще, там вже було і ліжка, і стіл якийсь, і так проживали. Потихеньку відновлювали цей будинок з допомогою волонтерів.
У подружжя довкола Зорі земельні паї. До повномасштабного вторгнення вирощували овочі. Та через війну територія всіяна мінами. Тож Володимир самотужки очищував власні поля, щоби нарешті почати сіяти.
Прийшлося За зимовий період розмінувати частину території, частину полів своїх, і деяку частину ми все ж таки засіяли. Да. Зараз вже практично всі поля розміновані. Ми відновили своє господарство і зараз засіваємо землі, працюємо на землі.
Напівзруйновані у селі місцевий садок, клуб, бібліотека. До березня 22-го в Зорі було два магазина, нині жодного. Найближчий за 5 кілометрів у сусідньому Котляревому. Тож місцеві гуртуються, коли хтось їде туди за покупками.
Якби це було якось по якимось определенным дням, приїжджала сюди автолавка, як то колись то називали, то воно, може, і було б, хоча б люди знали, що такого дня сюди приїдуть і можна отоваритися. Бо багато тут же ж в основному пенсіонери такі похилого віку, і де молодь ще машиною, то так переказують, привозять.
Свій будинок пані Жанна також відбудовувала, завела нове господарство, бо коли виїжджала, все довелось покинути.
Частина згоріла, ну, покрівлі, як во всіх, вікна. От, що можна було, ми поприкривали поначалу, а потім вже почали відремонтувати. Ну, дом ми відбудували з допомогою волонтерів, що допомога була, і з Дії. Це ми зробили. А остальне, звісно, да, дуже велика частина майна і цього залишилась там. Була у нас худоба, хазяйство, все тримали, жили ми з цього, корова, телиця, птиця, все. Це все лишилось під руїнами.
Зруйнували окупанти в селі обстрілами і водонапірну вежу та підземні комунікації. Вода в Зорі стала майже непридатною для вживання, хоч труби вже замінили та запустили централізоване водопостачання. З питною водою допомагають волонтери.
Залишилось приміщення сільського магазину. Зараз у нас тут пункт, де люди можуть зібратися, отримати гуманітарну допомогу. Зараз тут поставили ми станцію очистки води. Фонди нас через нашу сільську раду допомогли нам це зробити.
Медичні послуги, як і сімейний лікар, також в сусідньому Котляревому. Пошта на колесах приїжджає раз на тиждень. Фронт на Херсонщині за кілька десятків кілометрів. Та все ж люди вірять, що Зоря невдовзі розквітне знову. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».